Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. Бачимо ці глобальні постройки. Неймовірно, такі тут декорації готують до Різдва, що я вперше таке бачу. Там колони стоять римські. Щось серйозне буде, тому запрошую всіх на Різдво. А, а хто на Різдво не може, то приїжджайте на реколекцію Євангелія Царства, п'ята частина. Ще є місця. Багато хто думає, що вже нема місць, але ще є. Трохи звільнилося місць, з десять точно є. Тому хто може хоче сісти в останній вагон, як кажуть, то запрошую. Буде дуже пізнавально, дуже цікаво і плодоносно. Головне плоди, а плоди будуть величезні. Бо реколекції ще й в такому місці, як Medjugorje, на жаль, не так часто проводять спільнота Галілея ці реколекції, тому важливо встигнути, встигнути і побути, бо це тільки раз на рік або два рази на рік бувають такі реколекції, і не втрачаємо шанс і час, щоб розвиватися і пізнавати більше Бога. Знаєте, сьогодні після літургії, як завжди, розважав над, над, над чим я розважав? Над Словом Божим, над Ісусом Христом. І прийшла до мене думка, як, яку все-таки Ісус дав жертву за моє життя, за, за моє життя і за твоє життя також. Життя своє віддав, життя своє віддав. І я коли так спробував порівняти, чи готовий я своє зараз життя віддати, то в мене прийшла відразу відповідь, а що моє життя? Моє життя е, з Ісусовим життям не порівняти. Він був царем. Він міг стати просто буквально всім в цьому світі. Я зараз не можу стати президентом Америки, наприклад, а Ісус міг стати. Ісус е, сказав би, якщо так, то його б люди визнали царем. Його б люди е, силою захватили той Ізраїль, той Рим і все на світі. Захватили би за ім'я Ісуса, заради Ісуса, якби Він це дозволив, якби Він тільки забажав цього. І уявляєте собі, цар, цар віддав своє життя. Це не порівнянні стилі життя, не порівнянні е, моє життя з його життям, розумієте? Це як моє життя порівняти з президентом Америки. Це, і президент Америки це з Ісусом в порівнянні так само низько дуже. І тому м- Він мав все, мав і міг мати все, буквально все, мав буквально все, але добровільно від того відмовився заради мене і заради тебе. Уявляєте, яка жертва? Це не просто життя віддати, якби сьогодні я віддав життя за когось, це теж жертва, але не така величезна, як та жертва, коли цар всього віддає, ну, з любові, з любові. Ніхто не, не змушував, ніхто не заставляв, а він з любові, з власного бажання відмовився від цього і своє життя віддав е, за тебе і за мене сьогодні. Ну, такі відкриття, бачите, як важливо розважати, думати і над Словом Божим, і, і над взагалі літургією, проживати її і зрозуміти цю величезну жертву, непорівняну, незрівняну, неосяжну, розумом не осягнути, бо я навіть не знаю, що б я сьогодні робив, якби я був мільярдером, наприклад. І ти не знаєш, що ти б робив, які б в тебе були думки, які б в тебе були наміри. Ти, звісно, думаєш, та я би роздавав мільярди. Ні, не роздавав би. Бо якби ти роздавав їх, то ти не був би мільярдером. <laughs> Все просто. Тут моя сестра кореянка дуже голосно говорить по телефону. Маю надію, що її не буде чути. <laughs> Вони такі цікаві, кореянці, вони так розмовляють, як співають. І сьогодні візьмемо двадцять дев'яте березня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Дорогі діти, в особливий спосіб сьогодні ввечері хочу вас закликати до витривалості у випробуваннях. Роздумайте, як всемогутній і сьогодні терпить через ваші гріхи. Коли будуть терпіння, принесіть їх як жертву Богові. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні бачимо, Марія, як завжди, підкреслює, підкреслює. В особливий спосіб сьогодні, каже, ввечері. Зараз не вечір, а ранок, але може ти дивишся сьогодні увечері, і це послання якраз до тебе. Хочу закликати тебе до витривалості у випробуваннях, бо випробування будуть. Чи були випробування у Ісуса? Так, були, звісно. І, і уявіть, які випробування. Йому пропонували бути царем Всесвіту, царем Ізраїлю. І, і він це ставив на кон. Тобто він відмовлявся від цього. Чи сьогодні ти відмовишся заради? Заради когось, заради е, когось від якогось кушу, грошей або влади. І, і, і так неймовірно, нам сьогодні не пропонують, звісно, то нам важко порівняти це. Але коли йому пропонували буквально все, весь світ біля ног, він вибрав тебе, він вибрав мене. Це, це неймовірне випробування. Ми сьогодні думаємо, наше випробування, ой, на сто гривень мене кинули, або там зламалося авто, або м- не вистачило там щось це, або не можу щось купити собі, айфон п'ятнадцятий, мушу з чотирнадцятим ходити. Оце випробування, злосне випробування. Або, е, ну, про каву я вже сьогодні не буду, <laughs> вчора було достатньо.
І ми думаємо, що це ух випробування. Ні, є Ісус випробування, випробування мав найсильніші, найсильніші, які тільки можуть бути в цьому світі. Він мав випробування. І сьогодні ти, коли маєш випробування, Марія каже, роздумуй, як всемогутній і сьогодні терпить за твої гріхи, терпить за, за гріхи всього світу, за кожної гріхи кожної людини, як він, які він має випробування сьогодні. Щоб не знищити цей світ. Просто, знаєте, сказати, та вистачить. А він терпить сьогодні ці випробування. Ох, так багато хочеться сказати, але не маємо, як завжди, часу, бо хочеться коротше робити відео. Намагаюся, направду, але не завжди виходить. Тому вибачайте, кому задовго, вибачайте, кому закоротко. <laughs> Всім не догодити. Коли будуть терпіння, принесіть їх як жертву Богові. І сьогодні, коли ти маєш випробування або будеш мати випробування, терпіння. Терпіння – це утиски, можливо, за ім'я Ісуса Христа, то принось їх в жертву, принось їх в жертву і, і цим самим будеш сопричасником Христової жертви, допомагати своїми терпіннями підтримувати хрест Ісуса Христа. Неймовірно, наскільки ми можемо свої терпіння перетворити на благодать для Бога і благодать для Всесвіту, благословіння для Всесвіту, а не просто на нарікання. Тому не нарікаємо сьогодні один день. Один день без нарікань. Проста практика. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.